Вечір, глядачі нашого каналу Віче. Вітаю вас в щоденній нашій програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, проведу з вами цих п'ятнадцять-двадцять хвилин разом, а можливо навіть тридцять, як піде. І будемо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки. Будемо продовжувати саме ті глави, де розказується про те, як Господь починав своє земне служіння, свою проповідь. Отож, вчора ми, до речі, читали, як Господь був в Назареті, а, і пам'ятаєте, нагадую, що коли Христос почав викривати, якби, викривати іудейський народ тому, що він вбивав посланців Божих, вони хотіли його скинути з гори. І Христос пройшов через натовп, ніхто йому нічого не заподіяв. Ну і, звісно, Христос <clears throat> повернувся в своє місто, в місто Капернаум. І от знову ж ситуація, коли Христос в одну з субот приходить в синагогу. Отож читаємо. Одного разу прийшов Ісус у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися вченню Його, бо владним було слово Його. А, ну, по-перше, давайте скажемо так, про Капернаум. На сьогоднішній день достеменно, ну, історики сумніваються, де це місто було. Місто, яке Господь обрав і називав своїм, яке він полюбив і куди він постійно повертався, а, місто зникло. Воно відомо, що було на березі Галілейського моря, відомо, що там, ну, якби, е, що там жили де, дехто з апостолів, і, і нібито, в принципі, район відомий де, але де це саме місто, ну, якби є деякі суперечки між істориками. Отож, далі. Ми читаємо про те, що дивувалися вченню Його. Бачите, Господь проповідував в Назареті, там дивувалися, проповідує в Капернаумі. Там теж дивуються люди його проповіді. Але тут ще Лука додає, тому що було владним його слово. Що значить владним? Справа в тому, що Христос проповідував, які проповідували фарисеї. Фарисеї ж теж читали Слово Боже, там сувої, говорили про, про духовність, умовно, звичайно, тому що їхнє лицемірство цю духовність знищувало на корні. Але тим не менше, і фарисеї проповідували, і говорили про закон Божий, і Христос теж якби опирався на Писання. Проте, <clears throat> яка була головна відмінність? Фарисеї, коли починали проповідувати, вони сказали, так говорить Господь, і починали повчати. Потім вони казали, що а от в народі є така, таке-то прислів'я на цю, на ту чи іншу тему. І підкріплювали якби закон, слова закону, слова священного писання, підтримували всякими народними мудростями, висловами, таким чином будували свою проповідь. Проповідь же Христа, від, ми пам'ятаємо, от саме такий яскравий приклад того, як Христос, чим відрізнялась Христова проповідь, от можна знайти, ну, привести приклад, місце, де Христос, коли Христа спитали про, роз, про розвідний лист, чи можна роз, розлучатися, чи не можна, і там от таке порівняння виходить, що, ну я не дослівно кажу, якби перефраз, що в законі Мойсеєвому що написано? Ну, треба дати розвідний лист. Христос каже, в законі написано так, а я вам кажу. Фарисей собі ніколи не міг дозволити сказати «а я», тому що фарисей, він опирався на закон Мойсея, на закон Божий, візьмемо так. А Христос опирався на свою владу, тому що він був тим, хто цей закон дав людям, і тим, хто дає новий закон, новий завіт, так? І, е, розкриває його <clears throat> глибинне значення тих чи інших заповідей. Тому що фарисеї, вони якби своє розуміння тих же навіть десятьох заповідей, вони приземляли їх і починали розкладати, як ми вже з вами говорили, на кісточки. А от не робити в день суботній, а що значить робити, а що не робити? І починається якби е, така дробління заповіді е, людськими мірками, що є порушенням заповіді, а що нема. Христос же розкривав глибину заповіді. І коли одні сперечалися, так, фарисеї сперечалися про те, яка є найбільшою заповіді, то для Христа це бо він казав, що, для, що всі, в принципі, вказав на дві найбільші заповіді, так, про любов до Бога і любов до ближнього. Але саме в цих двох заповідях розкриваються і всі інші, саме на них все будується. Тому що, не маючи любові або до Бога, або до ближнього, інші заповіді виконати неможливо. Ну, просто неможливо. Це... І от Христос, от ще раз повертаюсь до того, що Христова проповідь відрізнялась тим, що Він казав, що, що Він стверджував, а я вам кажу, і починав повчати. Тобто через це е, в його словах і в тому, як він говорив, відчувалась влада. І, звичайно, до цього додавався і авторитет Христа. Тому що фарисеї теж мали авторитет. Але коли Христос почав своє земне служіння і проповідь, його авторитет настільки був великим серед людей, які, ну, відкривали своє серце Богу і слідували за ним, <clears throat> і те, що вони сходились тисячі Христа слухати, пам'ятаємо насичення, багатотисячні насичення Христом народу. Так от, це саме за це одна, це була одна із з причин, чому фарисеї ненавиділи Христа. Тому що е, він був краще за них, авторитетніший за них. Це навіть не беручи до уваги те, що він викривав неправедність фарис... тих же самих фарисеїв. Але от його авторитетність, вона, звичайно, дуже їх задівала і теж була причиною їхньої ненависті до нього. <clears throat> І от в синагозі був чоловік, що мав духа демона нечистого, і закричав гучним голосом, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». А, у апостола Луки це перша згадка того, що Христос а, зцілив, а, саме вигнав біса, якби зцілив біснувату людину. І от у Феофілакта Болгарського є таке цікаве пояснення, що біс діє двояко. Перше, він каже: «Оближ, що тобі до нас, Ісусе Назарянине», якби е- виступає і протестує проти того, що Христос, ну, потурбував е- таке комфортне життя біса в людині, а з іншої сторони і продовжує: «Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Тобто улесливо, е, якби, ну, підмазується до Христа, якби його визнаючи, а е, біс думає, очікує, що Христос, можливо, його не зачепить, якщо він якби визнав його. Проте Христос, як ми бачимо, і заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Христос не дає бісу говорити. Не тому, що Христос хотів притаїти своє, ну, біс же казав про нього, що ти є святий Божий, але не тому, що Христос уникав слави в даному випадку, а в тому, щоб свідчення про нього не було з уст нечистого. Тому що людина, якщо сприймає так, біс сказав один раз, о, він вказав на Христа, то значить біс може казати правду. Христос присікає це. І це, до речі, не один раз в Євангелії, коли Христос затуляє якби уста бісу, тому що, щоб люди не пізнавали Христа через бісівську, бісівські слова, а пізнавали його через самі, ну, слова самого Христа, через спілкування з ним, а не те, що біс говорить. І кинувши його на середину, біс вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому. І вжахнулися всі, і міркували між собою, кажучи, що це за слово, що він із владою та силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Тобто вони дивувалися тому, що Христос сказав «замовкни і вийди з нього», адже може кожен сказати. Але Христос сказав так, з такою владою, що біс йому підкорився і не міг якби нічого заперечити. Не те, що там пручався чи не пручався, а ні, біс взяв і вийшов, тому що в нього, ну, варіантів не було. І це, звичайно, людей здивувало, тому що Ну, по-перше, і за часів Христа, і взагалі і сьогодні, і раніше є люди, які виганяють бісів. Ну, борються з ними, намагаються. Чим вони керуються, якою владою, це важко сказати, особливо коли це ми говоримо стосовно інших релігій. А от стосовно навіть християнства, от я, наприклад, був там, та ж сама Почаївська лавра, інші місця, ну, де є, є, є священники, які займаються вичитками, навіть де навчався, там теж у нас священник займався вичитками. І от, ну, були випадки, коли дійсно там біснуваті кричали, там, та й в Києво-Печерській лаврі, в печерах дуже часто можна зустріти біснуватих. Так от, люди, які займаються вичитками, вони так моляться силою Бога, намагаються вигнати, просять допомогу Божу, але не завжди це виходить. Тобто біс мучається, кричить, але не виходить. Ну, тобто, <clears throat> такі, знаєте, <clears throat> терапевтичні методи, але е, людина не може отак просто взяти і досягнути бажаємого результату, тобто вигнати той чи інший священик, який закінчується, і, по суті, молитва якого робить бісу неприємне, і люди, людина біснувата починає кричати, проте біс не виходить. Інколи виходить, коли там Господь посилає цей, свою благодать і дійсно виганяється біс, а інколи не виходить, тільки отак і мучає людину. А Христос говорив так, що біс, ну, без вагань і без там получиться чи не получиться, біс муж, змушений був вийти з людини. Оце така, те, що вразило людей. Тому що для них було відоме явище взагалі боротьба з бісами і вигнання їх. Але Христос діяв, як і Христос і проповідав, і діяв зовсім не як інші, не як ті ж самі фарисеї чи інші там, ну, священники вітхозавітні, які там, наприклад, могли мати таку практику, теж виганяти бісів, боротися з ними. І от, е, е, от ще останнє, на чому хотів звернути вашу увагу, е, слова, які ми прочитали: «І кинувши його на середину, біс вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому». Отут, е, звичайно, знайшов таке алегоричне е, пояснення того, що на середину, що е, наше, наше життя, це взагалі життя християнина, це е, серединний шлях. І от в даному випадку те, що йде вигнання бісу, можна якби от таку алегорію провести з боротьбою зі злом. Христос виганяє біса, який уособлює зло. І от е, От те, що чоловік впав на середину, якби говорить про те, що от як має християнин вести своє життя в боротьбі зі злом. Якщо він в боротьбі зі злом впадає у гнів і у злобу, він уподібнюється, ну, звірам. Цього не, це недопустимо, тому що він а, а, таким чином стає теж служителем зла. Якщо людина, коли противиться злу, вірніше, взагалі не противиться злу, то така людина, вона, ну, пасивна, холодна до теплохладна, так, до страждань інших, і а, це теж невірний шлях. А от мати в собі е, стержень і гнів праведний проти зла, це допустимо в християнстві і навіть е, має бути. Тобто, знову ж таки, говоримо про золотий, золоту середину. Не впадати у гнів, такий, знаєте, у, у яр, ярость, і не бути таким пасивним, а бути живим. І це, напевно, до цього Христос нас і призиває – бути живим в цьому житті. Не впадати в крайність, крайнощі, але слідувати за ним, проявляти себе як особистість, яка бажає бути з Богом. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Всіх вас вітаю з прийдешнім Воскресним днем. Нагадую, у нас завтра буде трансляція Божественної літургії з нашого храму, так що підключайтеся. Планується почати, я зараз зроблю цей анонс на нашому каналі. О восьмій сорок п'ять початок часів. І якщо є бажання, в коментарях до посилання на трансляцію можете писати імена, щоб поминати на проскомідії за здоров'я, за живих та за спочилих. Також, ну, що, бажаю вам Божого благословіння, мирної та тихої ночі. <clears throat> Прошу, нагадую про молитви за наших захисників, а також за тих, хто сьогодні е, загинув. Теж, знаєте, новий конфлікт на нашій планеті, е, нова, те, якби у терористів завжди одне лице – вбивати е, мирних, чинити зло, розповсюджувати зло і нелю, е, нечоловіч, нечоловічність. Е, так що, так, напевно, варто пом'янути і тих загинувших ізраїльтян, які сьогодні невинно були вбиті, так, коли вдиралися терористи і в будинки, і в машинах вбивали. Це, це страшні речі.
Тому ми, християни, маємо мати в собі і праведний гнів до всього того зла, що коїться в, на, в нашому житті, боротися з ним, хто як може. На сьогодні все. Це я вже... А, ну і прошу від вас вподобайок, коментарів, шерте наше відео, щоб більше людей нас могло побачити. Ну, що, щось ми так, нас мало. Але ми, але і скільки є, це теж добре, що ми збираємось з вами щовечора. А хтось долучається, долучиться завтра, хтось пізніше. Це не важливо. Головне, що ми всі разом читаємо Слово Боже, досліджуємо його та намагаємося втілити в своєму житті. На сьогодні все. До зустрічі, до побачення.